Вітаю! Якщо ти дивишся це відео, скоріш за все тебе зацікавила можливість заробітку в інтернеті, але ти ще маєш певні сумніви та вагання. Пропоную детальніше поговорити на цю тему. Мене звати Личак Ірина, і на сьогоднішній день я є звичайна українська мама в декреті. Я успішно співпрацюю з українською компанією Джерелія. В Джерелію я прийшла, коли на основній роботі пішла в декрет, була на сьомому місяці вагітності та шукала можливості заробітку в інтернеті. Компанія Джерелія працює по принципу мережевого маркетингу. Так, це ем ел ем бізнес. В нашому суспільстві досить таки упереджено і часто негативно ставляться до цього бізнесу, тому що більшість людей не розібралися в можливостях цієї роботи. Більшість думає, що потрібно нав'язуватися, бігати з великими сумками щось продавати, що це є піраміда і лохотрон. Як бачите, я нікому нічого не нав'язую, я просто зняла таке відео, в якому я розказую, що я і як я роблю. Маркетинг-план компанії Джерелія дозволяє не займатися продажами, великими сумками, щось комусь бігати і продавати. Просто я замінила звичайний магазин, в якому я раніше купувала засоби першої необхідності, косметику, засоби гігієни на онлайн-магазин Джерелія, і продукцію я для себе отримую в ручному відділенні нової почти. Що ж потрібно робити, спитаєте ви, щоб досягнути успіху? Потрібно, як я вже сказала, замінити звичайний магазин на онлайн-магазин Джерелія, користуватися продукцією і доносити інформацію людям. Так, основний метод роботи – це в інтернеті, тому що всі ми проводимо час в інтернеті і більшість з нас відкриті розглядати можливості заробітку. От, допомагати тим людям, які хочуть працювати або просто користуватися продукцією, оформити замовлення, пройти навчання. І за те, що люди будуть користуватися продукцією компанії Джерелія, компанія вам, як організатору цього всього, буде платити. Чим більше ваш товарооборот, тим буде більш ваш заробіток. Дехто може сказати, я не хочу займатися косметикою. А чи знаєте ви, що більшість жінок користуються звичайною губною помадою більше, ніж вмиваються та чистять зуби? Саме так. Не хочете користуватися помадою, користуйтеся блиском для губ. Ми ж жінки, ми повинні бути доглянутими. Асортимент Джерелії дозволяє задовольнити смаки самого вибагливого клієнта і споживача. Тому що є не тільки косметика, є і парфумерія, є товари для діток та чоловіків, є клітинне харчування, вітаміни, є прикраси, одяг і навіть кава. Тобто асортимент досить таки великий і постійно він розширюється, тому що компанія тільки розвивається.
Коли ти мама в декреті, питання грошей стоїть досить таки гостро практично для будь-якої жінки. Це є крем, хороший якісний крем від компанії Джерелія. Хто користувався зі мною, погодиться, що це достойний натуральний продукт. Але коли ти в декреті, ти добре подумаєш, чи купити тобі хороший крем для обличчя, чи за двісті гривень придбати упаковку підгузників для дитини. Коли я почала співпрацювати з Джерелія, питання косметичної продукції якісної для мене в грошах не стоїть. Я користуюсь тим, що мені подобається, і не дивлюся на ціну. Ти можеш мені сказати, я не маю часу, в мене дитина, в мене двоє дітей. Уявімо іншу ситуацію. Твій декрет дуже скоро закінчиться, і ти повернешся на свою роботу. Так, час впливає дуже швидко, і три роки декрета пройдуть як три місяці. Навіть на своїй самій улюбленій роботі ти будеш проводити мінімум вісім годин. Ти будеш приходити додому і займатися хатніми справами, готувати, прибирати. Жіночі обов'язки ніхто не відміняв. Скільки тоді залишиться в тебе часу на те, щоб проводити зі своєю дитиною? Година, півгодини. І то ти будеш втомлена і захочеш відпочити. Уявімо іншу ситуацію. Ти не мама в декреті, ти вже десь працюєш. Чи задовільняє тебе твоя зарплата, твій матеріальний стан? Чи можеш ти на отриману зарплату придбати все, що ти бажаєш? Купити нову шубу, хоча б раз на рік відпочити на хорошому курорті, там, де ти хочеш, закінчити ремонт в квартирі, придбати машину, можливо, день народження дитини відсвяткувати в розважальному центрі. Погодьтеся, що в нас в Україні дуже мало людей, в яких зарплата десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч. От саме співпраця з мережевими компаніями дозволяє заробляти стільки, скільки ви хочете, і стільки, скільки ви прикладете зусиль. Хочу наголосити на тому, що ми пропонуємо не роботу, ми пропонуємо бізнес. А як будь-який бізнес, він відразу може не давати результату. Наприклад, перший місяць роботи ви тільки прийшли, ви тільки починаєте. Це те саме, що ви, наприклад, відкрили собі якийсь магазин, і скільки вам потрібно вкласти грошей в нього, придбати приміщення, заплатити персоналу, комунальні послуги, оренда, податки. То, а скільки часу ви потратите на цей магазин? В нас є бізнес без вкладень. Єдине, що ваше бажання і навчання, і наполегливість. От. Тому це отак я коротенько розказала про те, що ми робимо. Якщо вас зацікавило детальніше, наш бізнес відкрит для всіх, тому що в нас є і шістнадцятирічна дівчинка, яка успішно розвивається, в нас шістдесятип'ятирічні люди є. Тобто цей бізнес для, абсолютно для всіх, незалежно хто ви за, по професії, скільки вам років, чим ви займаєтесь.
Тому пишіть мені, якщо у вас є виникли ще питання якісь, ми їх обговоримо, зізвонимось. Під цим відео я залишу контакти, є в соцмережах. Будемо працювати, тому що в нас жінки заробляють дехто і по три, і по п'ять тисяч, є в нас по тридцять тисяч люди заробляють. І навіть є лідери, які заробляють сто тисяч. Так, сто тисяч – це вже абсолютно реальний заробіток в компанії Джерелія. Тому всім вдалого дня, не вагайтеся, приєднуйтесь до нас в компанію успішних жінок України.